І так, людоньки, щастя всім. Подивіться, які гарні красуні ми прикрасили. Так, а вони вже пішли на санкання наше. Там Боря з Яночком. Дивіться, яка красуня. Так. І дзвіночки є, і Ліліна робота в санчатах звірушки, і давні, скляні.
То то Янки, а не моє.
Ось, шишечка. А ну, Лілічка, сніговичка покажи.
Угу.
Так, а тут який сніговий олень. Ліля, вже валиться.
Угу.
<laughs> Покажи.
До звука пірат.
Красота, Янчина робота. Морковкою.
Вона старалася зберегти його
Так, а тут красуню. І у нас ще світить. Чотири гірлянди є.
від глобального потепління.
А ось тут ідемо покажемо.
Угу.
Так, моя робота, бантики сама нашила. І тут з морковкою.
Ой, який милий зайчик.
Так, а собачка яка. Скляні ігрушечки.
Угу.
Я такі бантички нашила трохи. Так. Ось кулечки які гарні. Ось рибка з губами. Так. Дуже красиво. І слоник. Так.
Ну все.
Ні, не все. Подивись, Лілічко, який голуб миру.
Мені здається, що вони їх кожен рік бачать.
Бачиш, красота. Бачить, ну, але ми по-різному прикрашимо. Але тут головне твоя ігрушка новорічна. Подивися, це робота із салфеток. І нічого їй не шкодить. Бач, може на снігу бути, на дощі і нормальні ігрушечки.
Так.
Треба, Ліля, тобі цим зайнятися. Бачиш?
Може би хтось купляв?
І би купляли. Дуже гарні. А оце мої любимі. Отакі скляні. Тому високо, щоб вони не поламалися.
Угу.
Супер ялиночки. А які дорогі ялиночки тепер живу. Добре, що ми собі посадили. Садіть і ви біля будинків. Не слухайте дурниці, що кажуть, ой, не одружаться дітки. Якщо будуть розумні ваші нащадки, то й одружаться. Так, гонки йдуть. Так, Янка, рушай! Так, потрунили. Ой, Ліля, давай, все, Янка у купину пішла. Янко, не біда, давай далі, до кінця, рушай звідти. Все, вибувша одна. Ліля молодець. Доїхала. Молодець. Янко, другий раз переможеш. Не обідалася?
Я не хотіла гонки.
Янка перемагає! Ура!
Що ви таке робите?
Не в Янку!
Вас.
Пісня ся закінчила. О, є! У-у-у. О.
Та ще под Моргенштерна.
Це Моргенштерн, туди я не танцюю.
Дінеро. Дінеро. Є, є.
А, добре.
Yes, yes. Зараз упаде. Коби ви впав?
Ні, ні, в мене дивіться, який трактор.
Dinero.
Дивіться, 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 які сліди. Видиш, не ковські чоботи.
Вандар.
Дінеро.
Дінеро.
Дінеро. Є, є.
Так, хто йде? Ліля зо мною змагається.
А де Ліля?
Давай, Ліля.
Давайте я, я, я посижу тут, а ви
Лі...
Давайте тільки
Янко, знімай.
змагайтесь.
кожен.
Я... Руське є. Ну, то й чути руську мову, а не англійську. Точно то, точно все. Та що я хотіла вдихнути?
Та чого ми з тобою від...
Лілько, сідай.
Просто катаємося.
Давай.
Та зажи.
Да, все, Ян. Ну, Янко, вертайся! Все.
Є, ні
Три,
Не, та куди?
гонки.
Так, йдемо до Билиної криниці. Санчата тут залишимо, трохи на дорозі.
Ну,
Замучилися. Накидалися сніжками. Трохи калорій пішло.
Да.
Жарко нам так. Санчата то не липнуть. Все нормально, так. Женуть сьогодні був такий клейкий <laughs> дощик падав. Трошки ледяний. Ну, дівчата, будьте чемні. Фу. Класний видався день, і ви приходіть, поки ще є сніжок, не розтанув. Так. Бачите, ми не захворіли, що пили е, водичку. Водичка тепленька в криниці. І вона ще е, дуже має в собі багато мінералів. Ми ще кажемо їй, яка вона добра, коли п'ємо, то нам взагалі йде тільки на користь.
Да.
Так. Купеня не косять, на жаль, ось таке все. І все заросше. А пили би молочка, їли би сметанку, де найбільше вітамінів, масло домашнє. А ось так пропадає земля. Треба, щоб нас було більше, ви українці плодилися, розмножалися і весело жили.
Ян попав.
Так. Ось тут вона, криничка. На жаль, трохи не чищена.
Там квіточки ще.
Де квіти? Соняшники, вау! Вау! Йдемо поїсти трохи.
Да, я теж.
Так, листячко прогребсти трохи. Ось так. А може так.
Ну, сюди.
О.
Помала, не впади, Янка.
Яночко, пий.
Ладно.
Досягнути тобі квіточок. Опа. Нічого собі зима гарна. Ммм, який смачний там є, Лілечка, покажи.
Угу.
Мам, як тут красиво. І все другого січня. Вау, які смачні. Як тут тепленько. Що собі? Яночко, давай потрішечки. Ну, давай вже мені запити за квіточками. Ну, маленько грязна бутилка, ну нічого. То допомагає, як трохи маленько не миті фрукти, бутилка.
Ми люди не горді. Можемо попити і такої.
Організм привикає. М-м, добра водичка, добра. Давай нам на пожиток.
Лілю, Боря,
Боря, зараз тебе облию.
що ти у воду кидаєш? Бо вона стала май холодна.
Я в тебе хотів яку воду.
Ага, від сніга стане холодніше, каже Яночка. На.
Де?
Боря, у нас тут сніга нема.
Пий, Лілічка. Давай покажемо, що Лілічка точно п'є водичку.
Мені дайте.
Так, Лілічка, на здоров'я.
Угу.
Скажи водичці приємні слова.
Привіт!
Бажаю здоров'я.
Дякую, гарна водичка, що ти є.
Ну, Бог нам дав водичку. Таку.
Угу.
Вау. Так, Боря, ти попити водички?
Дай мені, Ліля.
Давай.
Ще Яночка хоче водички. На здоров'я, Яночка. Приходіть і ви. Ось які дерева є, верби. Ось. Ось як красиво. Ось. Ну, тут трохи зарослі. Ну, красота. Не глибока. Так, водичка. <laughs> Соняшники. О, наша красунечка. Тепер ти будеш вітамінізована.
М, Який гарний смак. Як би ще ті дістати?
Ну, смак весни.
Я ті не дістану.
Це було впаде.
Ну, Янць, Яночко, хоч квіточок? Соняшників.
Може, ось так?
Можеш переступити. Так, давай. Чемпіонка наша.
Угу.
Ага. Вау.
По чому? По поїданні косичок?
Ай.
Угу. <laughs> Як соска, Ліля. Як ще по-нашому кажуть? Дудка, цуцлик
Зайчик.
М,
і... Що ще то є по-культурному?
Бублик.
А, вже не знаю.
Соска.
Я не вспомню.
<laughs> Яночка, напилася вже? Неси братові води. Чи ти вже все випила? Є ще?
Янка, ти хочеш його облити?
Ні, не обливай. От тепер зима.
Бо то холодно.
Ну, бой, а добрі слова водиці?
Я не облигла. Дякую.
Ммм.
Не вже коли випив, коли лиш хоч пити.
Приємно.
Ага.
Ну, добра водичка, на здоров'я, бо.
Ммм.
То діло.
Айо. Було би.
Лучше, як горівка, ні? Не будеш пити <laughs> горівку, ні по життю, лиш на лік.
Ліпше, ніж Кока-Кола.
<laughs> Коли зуби болять, ні? <laughs> Закидали Борю.
Оу, shit.
<laughs> Ліля, й без рукавиць добре, ні?
Ну, та не холодно вообще.
Ні, не холодно. Класний деньок удався.
Ах ти!
<laughs> О, діти активні.
Грязно падати.
Янко, ні!
Не будемо тобі.
Все, виключай.
Боже, то не зуби файні, файні. Не гнилі.
Мармуру.
Які? Дивіться, які гойка регулювати
Румунський.
Добре.
не треба. Я тяжко вижу, Боря, треба було брати отот кукер. Я все так дивно, що ніч не вижу, на ти.
Ну як Янка.
Я все... Боря що, коригує, як вона має йти, чи хоче його Янка подбила. Он її ловить. Потручує. Ой, сани, кого? Я хотіла сани ще. Лянка, ти недобре закрутила.